Я почув, що летять ракети. І через хвилину-дві я її побачив візуально. Закинув на плече стінгер, ну і відпрацював. Почув, що вона вже збита. Потім принесли другий стінгер, чекав на другу ракету. Так само почув, вона вилетіла, ну я її збив. Нечем було працювати, вже закончились стінгера. Може, везіння, може, натхнення на те, що потрібно преграждати, ну, це все. Швидкість дуже велика, якщо мало простора, щоб її бачити, то це важко. Головне поймати в цілі її, ну, щоб ти її бачив візуально через приціл. Коли сам прибор ловить повітряного противника, в нім відбуваються звуки. Якщо він його піймав, він починає пищати, і тоді потрібно робити спуск.
10 жовтня Дмитро Шумський проявив відмінні навички та реакцію і за допомогою ПЗРК «Стінгер» збив дві крилаті ракети терористів. Одна людина врятувала десятки життів. Я дякую за це.
Я був на чергуванні, прийшли до мене і принесли таку звістку. А я був в шокі, я не ожидав такого. Я до сих пор не вірю в це.
Той же самий фон неба, це швидкість самої ракети, самої цілі. Вони можуть не співпадати. Насправді впливає висота, дальність самої цілі і сама навченість військовослужбовця. Наразі даний військовослужбовець відпрацював на всі 100%, він був підготовлений, він зробив те, що мав зробити.
Дзвонили, писали, хвалили, що так і так, молодець. Ніхто такого не ожидав, я сам такого не ожидав, що таке буде происходити. Ну, якось так. Будемо далі працювати, будемо далі стріляти.